Всім доброго дня! У мене сьогодні черговий виїзд по дрова. Ну, сьогодні вже, як бачите, будемо вантажити на повну. А то під попереднім відео в мене там в коментарях скільки мені писали, та то заради трьох дрючків, то стоїло його їхати в той ліс. Тож сьогодні постараюся завантажити на максимум, скільки в нього влізе. Там взагалі під попереднім відео в тих коментарях я навіть такого не очікував. Коли я там сказав, що цей двигун китайський краще за двигун від планети, скільки було коментарів в підтримку планетовського мотора, що я навіть не очікував цього. Ну, на підтримку цього двигуна було, може, пару коментарів. А то всі за підтримку планетовського двигуна. Всі говорять, що він і набагато мощніший, і краще, і, і працює він добре. Ну, я не знаю, не сказав би я. Я їздив на, планетовськ... на планеті з рідним двигуном, ну він мені не подобався. Стабільності роботи не було зовсім у мене. Ну як не було, порівняно з цим не було. Заводився теж. Один день він хоче заводитися, на другий день він не хоче заводитися. Це й в будь-коли. Хоч зимою в мороз, хоч літом в жару, йому все одно, він заводиться в любу погоду. Да, може він слабший, може не так хорошо тяне, як той іжевський. Ну, мені здається, що і його вистачає. Ось якраз зараз я завантажу його повністю. І подивимося, куди вже більше вантажити. Більше, я думаю, і не потрібно, на, і на планету не завантажити. Тож зараз подивимося, як він справиться чи ні. Я піду буду шукати якусь деревину, щоб під оцю свою тачечку завантажити. Е, сильно була проблема, постійно тягнуло передок, не можна було в повороти вийти, постійно стягує. Тож поставив ось таку от резину на нього, шиповану. Я вже пробував, набагато краще. Зацеп кращий. Теж в коментарях писали, що якби був планетовський двигун, він би витягнув би під ту гору. Цей теж витягував під ту гору, просто не хватало йому зацепу. Було болото, і за цього він грібся та й усе, він не міг витягнути. А так, мощності в ньому вистачає, як на мене. Да, і ще ось хтось писав мені в коментарі, щоб взяти на коляски, заблокувати амортизатор. І знаєте, мені ця ідея показалася цікавою. В принципі, коли я завантажую його сильно, мотоцикл отак от перехилений, ну важко їхати. Тож взяв я... Щас. Тож взяв я, зварив два ключа ось так до кучі. Не став я викидати той амортизатор повністю, щоб його замінити на якусь проставку. То взяв ось таке от, зварив по-бистрому. І отак от він Вставляється, завантажується, і воно упреться, і амортизатор заблокує. Може, да, і підв'язати можна було б легенько проволоку, щоб він не випадав. Ну, я не думаю, що під вагою він випаде. Цей свій прицепчик я вже показував у всіх попередніх відео. Це в нас для того, щоб тягати длінні дрючки. Тут по-бистрому зробив таке от кріплення, щоб сюди цього дрючка можна було покласти, і трішки він, щоб тут ні за що не зачіпався, наче крутився по цьому. Ну що, пішов я шукати деревину якусь та буду пиляти. Ось таку акаційну знайшов, лежала. Це саме рівніше, що я зміг знайти. Все остальне якесь кривувате таке. Та й взагалі акацію сильно рівною знайти тяжко. Ось наче я там вже її далі розпилювати. Сильно товста, думаю, попиляю на куски та буде в коляску. А тут ось така деревина, не знаю скільки її, ну, длинна. Длинна і важка. Зараз попробую витягнути. Поближче не знайшов, оце мотоциклом все, що можна заїхати. Зараз буду пробувати якось витягувати його звідси. Тут все живі дерева, не хочеться їх пилять. Зараз попробую якось їх обминати. Та й попробуємо дотягнути до мотоцикла. А, попробував причепляти його. Мабуть, частину прийдеться відрізати. Візьму, відріжу з однієї сторони трішки і з другої трішки. Занадто длинна і ну, скрізь зачіпатиметься. Я його не вивезу по тим буграм. Тяну я ці дрючки і думаю, що я роблю? Ось це ось явно важчий за мене. Куди його на мотоцикл? Мабуть, він нічого не потягне. Це я щось таке задумав. Ну важкущий, акація, ужас, яке важке дерево. Це, це ж з горки.
Ну що, тепер, я думаю, ніхто не скаже, що я мало завантажив на цей мотоцикл. Ось дивіться, що тут вийшло. І всі важкущі, це все, вся акація, важке дерево. Ну не знаю, може я досить таки сильно переоцінюю можливості цього мотоцикла. Може зараз наша поїздка закінчиться на первій ж горі? Ну, не знаю, будемо пробувати. Не зміг виїхати під цю гору. Тут, можна сказати, трішки залишилося і нічого не можу зробити, ще воно в поворот входить. Тож зараз попробую окремо це вивезу, вигрузю там, а потім під'їду, підцеплю цей дрючок. Ну, іначе ніяк, не витягнув. Просто не зміг витягнути. Я думаю, зменше поставити зірочки більш на тягу, то пішов би. Що погано в поворот з цим дрючком.
Та, ну як, в принципі, доїхав. Ну це таке собі удовольствие. Це так, попробував один раз, доїхало, да, нормально, тяне. Ну так возить це не годиться. Це ж знущання. І над собою, і над мотоциклом. Але тяне. Не скрізь під горку там, звісно, в одному місці не витягнув, на наступній горці витягнув. Вона, звісно, менш затяжна. Якби більш затяжна, вже б і тут би заглох. А так ні, все нормально. Переставлю ще зірочку, і я думаю, що тоді тягнутиме набагато краще. Хтось мені там писав в коментарях, от ти посчитай, тобі скільки ти там привіз, каже, три дрючка привіз там тих, бензину скільки то спалив, пилку заряджаєш, те роби, те роби, те роби, воно того не варте, говориш. Ну, скільки ж ти там привозиш? За ті затрати, каже, ти, мі-, ти, ти дрова б купив би. В принципі, я з ним більш-менш так погоджуюся. І воно то і так, да. Тоді, як я возив там потрішки, та й навіть і отак возить, ну це ж таке. Привіз то й привіз. А так, ну, натягаєшся, і затрати кое-які, але ж є на це все. Ну, не в моєму випадку. А в моєму випадку я їжджу по двох причинах в ліс. По першій причині це по тому, що потрібні дрова, да, з дому опалювати. А друга причина, мені за це ще платить YouTube. Тільки із-за цього я туди їжджу. І це граюся то, мотоцик-, то мотоциклом, то трициклом, то ще чимось привезу. Так як з YouTube як мінімум дві з половиною тисячі за кожен так, за кожну таку поїздку я маю. А то буває і п'ять тисяч. То от по такій причині я і возю. І граюся з ним. І з цими возиками, і з цими мотоциклами з коляскою. А звісно, звісно, якби я не мав з цього заробітку, то я б брав би трактор, брав би прицеп, наготовив би добре, привіз, бистренько забрав і поїхав. Ну, знімати там нічого цікавого нема. Так що якось так. Всім пока.